Вітаю вас, мої любі! Сьогодні з вами наше перше заняття – це логіко-математичний розвиток, де ми з вами повторимо предмети по лічбі вперед і назад, повторимо сусідів чисел, а також вчимось, будемо вчитися ставити запитання до задачі і складати приклади до них. Тому сьогодні у нас дуже-дуже важливе заняття. Слухайте, будь ласка, уважно, вправляємося разом, і я впевнена, що у вас все вийде. Малята, знову наші цифри бешкетують. Давайте їх повернемо у числовий ряд. Перша цифра, яка має йти? один, далі два, три, чотири, п'ять і шість. Ось тепер вони зовсім вірно стоять. Яка цифра позначає число чотири? Ось, а покажіть сусідів цього числа. три і п'ять. Це сусіди числа чотири, вірно. А яке число на одиницю більше, ніж три? Правильно, чотири. Молодці. А яке менше на одиницю від нього? Так, число два. А тепер, малята, порахуємо і покажемо цифру. Порахуйте, скільки фігур. Так, п'ять фігур, цифра п'ять. Яка фігура стоїть першою? Правильно, зелений трикутник. А яка четверта? Вірно, жовтий овал. А який за порядком квадрат? Третій. Яка фігура стоїть останньою? Прямокутник. Ну а тепер вправа виклади квітку. В оранжереї, де ростуть квіти, залетів сильний вітер та обірвав з квітів пелюстки. Необхідно квітам повернути їх красивий вигляд. На серединці є цифра, яка відповідає кількості пелюстків, а нам треба сказати, скільки пелюстків не вистачає. Правильно, а на другій одна пелюсточка, а на третій скільки? Не вистачає три пелюсточки, тому три пелюсточки домальовуємо. Які гарні у нас стали квіти. Цим квітам теж потрібна допомога. Дивіться, всередині цифра шість. Скільки не вистачає першій квітці пелюстків? Три. Другій ци-, другій квіточці дві пелюсточки не вистачає. І третій квіточці лише однієї пелюсточки немає. Молодці. Тепер викладемо квітку. І з цим квітам теж потрібна допомога. Так, в другій квітці три пелюстки, тут чотири пелюстки і тут всього одна пелюстка.
Малята, тепер поговоримо про структуру задачі. Що таке задача та з яких частин вона складається. Уважно слухайте, під ялинкою сиділи чотири зайчика. До них прибіг ще один. Ось він прискакав. Як це називається в задачі? Це називається умова задачі. Скільки зайчиків стало під ялинкою? Як це називається? Питання задачі, молодці. Воно завжди починається зі слова «скільки». Далі йде рішення у вигляді прикладу. Було у нас чотири зайчика, прибіг ще один. І разом стало під ялинкою п'ять зайчиків. Відповідь, де ми відповідаємо на питання задачі. Ось ми і повторили з вами структуру задачі. Під кущиком стало п'ять зайчиків малята. Спробуємо разом вирішити задачу. У нас є така умова. Тато пригостив сина цукеркою. Мама прийшла з магазину і принесла ще дві цукерки. Питання. Скільки всього цукерок стало у хлопчика? Одна була, ще принесли дві, і всього стало разом три цукерки. Відповідь: у хлопчика три цукерки. Потренуємо ще раз, малята. Спробуйте придумати задачу за малюнком і вирішити її. п'ять мінус три дорівнює два. Вірно. Наступна малята придумуємо. У нашої білочки є жолуді. Два жолуді і ще додались два жолуді. Скільки стало разом? Чотири жолуді, вірно. На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Два плюс три буде? Вірно, п'ять малята, всього п'ять цуценят. Тепер знайдемо сусіда цифрі один, два і три, цифри п'ять, чотири і шість, три і п'ять, цифрі два, один і три. Тут п'ять має бути, два і чотири, п'ять, шість, а тут один і три, далі чотири має стояти і п'ять. Молодці, малята, до нових зустрічей!